So, hello everyone. Today it will be the second lesson of grammar explanation. Тобто, доброго дня, шановні друзі. <clears throat> Сьогодні буде у нас друге заняття, присвячене поясненню граматики англійської мови. Тож, я вже трошки краще підготувався, хочу зразу, так сказати, таке прев'ю зробити, що надалі я вже побачив деякі побажання, шановні, що треба попрацювати із звуком. Звичайно, із звуком я попрацюю. Згодом, я думаю, що з'явиться в мене от, Bluetooth гарнітура для цього, Bluetooth мікрофон, щоб було краще видно. Але сьогодні, думаю, буде краще, ніж минулого разу. So, well, let's get down to work, to explanation. By the way, хочу вам пояснити одразу вираз такий, який я тільки що використав. Get down to. Я дуже люблю цей вираз, я його часто дуже використовую. Get down to. От, він перекладається приступати до чогось, починати щось робити. Це фразове дієслово, яке складається, чому воно називається це дієслово фразовим? Тому що дієслово, до якого, ось ми маємо дієслово get, дієслово get перекладається як отримувати, це його перше значення, хоча в принципі у цього дієслова є багато дуже значень, воно, як називають філологи, полісемантичне, багатозначуще слово. Але коли ми до нього додаємо частку down та частку to, це слово докорінно отримувати змінює своє значення і е, починає перекладатися, має значення вже отрим, не отримувати, вибачте, а е, приступати до чогось, починати щось. Get down to work, get down to business, get down to studies, get down to anything. Тобто можна до будь-чого приступати і використовувати цей вираз. Get down to. Хай буде work в даному випадку. От, е, знання фразових дієслів показує високий рівень знання мови. Тобто фразовими дієсловами в англійській мові користуються в основному носії мови або хто знає англійський на рівні advanced або professional. Будемо казати. Ми про це будемо говорити в окремих випусках. Тож, сьогодні ми попрацювали, я вже, бачите, трошки підготувався. Я вже написав дату сьогоднішню. Today it is Thursday, the fifteenth of December. Це класична дата, яку пишуть завжди в школі, повністю розгорнута. Thursday – це у нас четвер.
The fifteenth, п'ятнадцяте of December, грудня, відповідно. Трошечки теж поясню. У нас використовується порядковий числівник, не кількісний, тобто котрий, п'ятнадцяте, котре. І яке правило його утворення, про це теж буде окреме потім відео. Я почав із часів, але ми і до цього теж дійдемо. Але все одно, раз написано число, то ми і про це теж скажемо. Ми до будь-якого кількісного числівника, тобто fifteen – це кількісний числівник п'ятнадцять, додаємо суфікс th. В англійській мові в основному все закінчується на суфікси, закінчень практично немає. І обов'язковим є вживання артикля the. The fifteenth, the sixteenth, the twentieth і так далі, the hundredth. А от виключення є, це буде окрема тема, я її також вам поясню. Тож, минулого разу ми з вами говорили про present simple, present continuous. Що це за часи? Я тут уже написав вам приклад. Попереднє відео, я думаю, ви дивилися, тому ми маємо тут два приклади. Ось у нас приклад, який стосується present simple. I read books regularly. Що це означає? Я читаю книжки регулярно. Слово "регулярно" вказує нам на те, що це у нас present simple, регулярно постійна дія, те, що з нами постійно відбувається. І як наслідок цього всього, ось я його завжди так обвожу, і як наслідок цього у нас з'являється перша форма дієслова. I read books regularly. Перша форма дієслова — це просто дієслово без нічого. Але ви можете побачити, що тут у нас щось з'явилося. Чому воно тут з'явилося в даному випадку? Тому що тут у нас є підмет he. Це третя особа. І тому ми вжили закінчення S. Єдине особове закінчення, яке вживається у нас в англійській мові. Ну і далі все так само було. Books regularly. Він читає книжки регулярно. Тобто це і є той самий present simple. Нижче у рядку ми маємо приклад вживання present continuous. Що вказує нам на present continuous? I am reading a book now. У нас є слово now. Now вказує на зараз, тобто дія ще не завершилася. Відповідно, ми маємо ось це закінчення ing, яке вказує нам на continuous. Інгове закінчення continuous. Continuous – інгове закінчення. Але для того, щоб було present, ми будемо додавати am в даному випадку. Це оте саме be, яке набуло особової форми. І відповідно будемо мати I am reading a book now.
Дослівно, як я вже казав в минулому відео, суржиком перекладається це я є читаючи книжку зараз. Нормально, по-людськи, по літературному це буде у нас я читаю книжку зараз. Що тут змінилося у нас в даному випадку? По суті, нічого особливо не змінилося, змінилася особа. Тут з'явилося у нас he, він. Відповідно, у нас з'явилося is. Тому що з he ми вживаємо is. She також is. З третьою особою ми будемо вживати is. Все далі йде по тексту. Уже так, як і тут. He is reading a book now. Але в самому топіку у нас написано що? Questions. Питання. Як утворюється питання в англійській мові? Питання в англійській мові мають кілька видів. Ми сьогодні з вами поговоримо про перший тип питань. Перший тип питань – це загальне запитання, яке ми ставимо до усього речення. Тобто, до всього, що тут написано. Як це питання буде звучати українською мовою? Я читаю книжку, книжки регулярно. Можна задати це питання інтонацією, звичайно. Я читаю книжки регулярно? Можна, так є. Інтонація вказує нам на те, що це питання. Проте, по літературним нормам у нас буде інший вид утворення цього питання. Що це буде у нас? Чи я е, читаю книжки регулярно? Запишемо це тут. Чи я читаю книжки регулярно? Є. Я, я читаю, читаю, книжки, книжки, регулярно, регулярно. Залишається у нас оце чи. Воно також, в принципі, існує в англійській мові. Проте самі англійці про це не знають, що це чи. Це ми знаємо, що це чи, а вони цього не знають. Що нам для цього потрібно? Нам потрібно всього-навсього поставити do. Це дієслово, яке має переклад виконувати, робити, проте тут воно ніяк не перекладається для англійців, а для нас воно перекладатися буде як чи. І далі все по тексту йде. Do I read books regu-, sorry, regularly? Regularly. Знак питання. Є.
Перейдемо до третьої особи. Тут ви вже побачили, що тут у нас є закінчення S. Воно ж якось має бути або не бути у питальному реченні. Що буде в даному випадку відбуватися? У нас так само буде, чи він читає книжки регулярно. Що у нас буде в цьому випадку? Ми будемо ставити замість do, яке ось тут було do, ми будемо ставити does. Це те саме do, яке було тут, але оскільки тут ми маємо he, то з'являється закінчення. Воно ж все одно залишається дієсловом, хоч і не перекладним для англійців. О, воно з'являється у нас тут це S. Далі йде все по тексту. Проте тут ми S ставити вже не будемо. Двічі закінчення S повторюватися не буде. Правило, яке треба запам'ятати. Не повторюється закінчення S, якщо вже один раз воно в дієслові в реченні з'явилося. Does he read books regularly? І часто густо у мене студенти питають, а що це за S? Не плутайте, будь ласка, оце S і S, це те саме, ну просто для орфографії пишеться і S у нас. Ось цим S. Це S особової форми. Ну, на жаль, англійська мова багато форм закінчень не має. А це S множини іменника. Дієслово і іменник – це абсолютно різні речі. Тобто, абсолютно різні частини мови. Але і тут є S, і тут є S. Сподіваюся, це зрозуміло. Тобто це також буде у нас чи. Чи він читає книжки регулярно? Знак питання в кінці. Це те, що стосується present simple. Трошки складніше. Чому? Тому що у розповідному реченні, оскільки це simple, у нас використовується просто дієслово і немає більш нічого, крім е, дієслова. Тільки потім у питанні з'являється ось це чи або неперекладне для англійців do. Далі, якщо ми говоримо про часи, де вже у нас складений присудок, такий от з'являється, ви бачите, am reading, is reading буде, то в даному випадку все значно простіше. Оце функцію цього чи буде виконувати якраз оце слово, яке стоїть після підмета. І воно просто виноситься наперед. Am I reading a book now? По тій самій аналогії ми будемо писати is he reading a book now? Тобто і це чи, і це також буде у нас чи. Тут чи do, тут чи am, тут чи does, тут чи is. Так само це може бути are для множини використовуватися. І теж воно буде у нас чи. Ну, власне кажучи, that's all. Це все, що я хотів вам сьогодні сказати в цьому коротенькому уроку. Тобто ми з вами сьогодні узнали, що get down to work – це починати роботу. І повторили, хтось повторив, а хтось для себе вивчив, як утворюється загальне запитання до речення. Ну, єдине, що можу додати, що я можу дати на нього відповідь. Відповідно, якщо тут буде у нас, то буде yes, I do або no, I do not. Yes, I do, no, I do not. Not – частка заперечення. Тут буде у нас yes, he does і no, he does not. Тут буде yes, I am, no, I am not. Yes, he is. Sorry. Виключно. No, he is not. Більш того, ось це do, ось ці дієслова, вони якби заміняють нам саму дію, яка виконується. Тобто замість read ми просто пишемо вже do. Тобто, так, я роблю, типа я роблю це, або я цього не роблю. Тут уже воно має значення. І так само так, він робить, тобто він читає, він робить це, ні, він не робить цього, виходить. І так само тут у нас це буде у нас мати те ж саме значення. So, that's all. Це все, що я хотів вам сказати, повідомити. Хочете підписатися на канал мій, хочете не підписуватися, це вже таке діло, ваша особиста справа, up to you to choose. Проте, я сподіваюся, що моя цільова аудиторія себе знайде, I wish you good luck, I wish you enthusiasm, keep your mind positive, and we'll see our results in the nearest future. Ми побачимо результати у найближчому майбутньому. Це я кажу моїм студентам. And для всіх інших, see you soon. Просто побачимося. Bye-bye.